Дякую. Шановні товариші, Україна завжди дуже відповідально ставилася до виконання взятих на себе міжнародних зобов'язань. Ми сповнені рішучості ще раз довести це. Буквально за лічені хвилини славні Збройні Сили України, Національна гвардія, підрозділи прикордонних військ, підрозділи Міністерства внутрішніх справ, підрозділи Служби безпеки України виконують мій наказ як Верховного Головнокомандувача припинити вогонь вздовж всієї лінії зіткнення з ворогом в Донецькій і Луганській областях. Як це передбачено домовленостями, досягнутими в Мінську між в нормандському форматі за участі президентів України, Франції, Росії і канцлера Німеччини. Пакта sunt servanda. Домовленості мають бути дотримані. Це придумали не ми. І ми розраховуємо на те, що ця домовленість нарешті буде виконана. Бо переговори зайшли вже на такий рівень, що вище нікуди. І цього разу протилежна сторона поставиться до виконання цих угод з відповідною увагою. Я впевнений в тому, що на сьогоднішній день особливу тривогу і увагу викликає ситуація на Дебальцевському плацдармі. Саме плацдармі, а не котлі, бо славні Збройні Сили України утримали рубежі, які були визначені для оборони головнокомандуючим. Ми бачили, що російська сторона виказала надмірний інтерес до Дебальцевського плацдарма під час переговорів в Мінську. І ми довели, що наші війська в Дебальцево сьогодні отримали чотири конвої, які забезпечують речовим довольством, боєприпасами, ротацією Збройних сил України і новою технікою. Я бачив лише одну загрозу. Коли постійно бойовики обстрілювали цивільні квартали Дебальцево, повністю знищивши цей населений пункт. І ми впевнені в тому, що припинення вогню – це те, що сьогодні потребує не лише Україна, це те, що сьогодні потребує весь світ. Тому я вважаю, що, на жаль, Мирний процес зараз знаходиться під високою загрозою того, що бойовики використають напружену ситуацію під Дебальцевим для зриву режиму припинення вогню. Про це я публічно попередив всіх учасників нормандського процесу, мінських переговорів, в тому числі і Російську Федерацію, яка ідентифікує себе як гаранта досягнутих мінських угод. На мою думку, для того, щоб гарантувати дії тих, кого повністю контролюєш, докладати зусиль то забагато. Достатньо лише політичної волі. Останнім часом, декілька днів, фактично цілодобово я працював лише в двох напрямках. Це концентрація дипломатичних зусиль для досягнення мінських домовленостей і координація дій силовиків для того, щоб забезпечити оборону завданих рубежів. Буквально кілька годин тому я мав розмову з Бараком Обамою, президентом Сполучених Штатів Америки. Ще годину перед тим з канцлером Німеччини Меркель і Франсуа Оландом. Весь світ затамував подих і напружено очікує завтрашнього світанку. Ті, хто хоче зірвати мирний процес, на самому початку його попереджені про наслідки. Дорогі друзі, я свідомо зараз не буду говорити, що буде робити Україна у випадку, коли мирний процес буде зірваний. Скажу лише одне. Отримавши удар по одній щоці, іншу ми подставляти не будемо. І нехай простить мене Господь. І дуже розраховую, що останній, напевно, останній шанс розпочати тривалий та важкий мирний процес політичного врегулювання на Донбасі не буде упущено. І я зроблю все від мене залежне, щоб жодним необережним кроком, жодним рухом, жодним невиправданим пострілом не втратити цю надзвичайно важливу для України і для світу можливість. Україна більш ніж будь-хто зацікавлений в мирі. Тому, хто полюбляє лукавити на тему захисту російськомовних і русскоязичних, коли йдеться про відновлення імперії, для них життя наших російськомовних побратимів – ніщо, а україномовних – тим більше. Але для мене всі вони мої рідні співвітчизники, наші батьки, брати і сестри. Маю на увазі тих, хто пішов захищати Україну, так і тих, хто без зброї потерпає від бойовиків та терористів. Всі вони хочуть миру. Хочу миру і я, президент України, Верховний головнокомандувач Збройних сил України Петро Порошенко. І в якості першого кроку я віддаю зараз наказ Збройним силам України, Національній гвардії, підрозділам Міністерства внутрішніх справ, Підрозділам прикордонної служби, підрозділам Служби безпеки України припинити вогонь. нуль годин п'ятнадцяте лютого. Дякую.